Яка національна ідея зараз? Не жити, а реально існувати. Просто як вижити. особливо ну, ті, хто в Україні нема національної ідеї. Ну, так як сісти і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам, хоч транслювалося, там мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили, і останні з кармана винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони корупції, волонтерів, ці вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Та й ті, хто за кордоном, що на чорних. Роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації за відстатися онлайн за допомогою розповсюдження українських і європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати. Друзі, раніше всі останні несли з дому, допомагали чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. Потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, так вони як вони діють на українців, зарадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело Україна ще більше? Поділилась да, в думках, хтось там за мир, хтось за немир. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну я б не сказав би, що навіть менше ніж ворог. Хоча це просто другими методами відбувається на українці самознищують один одного зараз, бо немає ідеї. Люди не розуміють, що вірить за ким ти, що робить, і так далі. На жаль.